Сафроняк виголосив заяву про е, дії е, редактора газети «Час» Петра Кобевка, який вказав на порушення виборчого законодавства статті сімдесят чотири пункт два про те, що забороняється органам місцевого самоврядування приймати участь у агітації. Голови селищних і сільських рад Кіцманського району відкрито прямо, прямим текстом приймали участь у виборчій агітації, агітувавши за партію регіонів на сторінках районної газети «Вільне життя». Чи вважаєте ви заяву, зачитану паном Сафроняком, коректною, правдивою, такою, що від... такою, що заслуговує на те, щоб бути оголошеною і не бути зупиненою головою обласної ради, який представляє е, представницький орган і е, повинен е, знати закон, в тому числі закон про вибори?
Знаєте, у нас е, у регламенті сесії обласної ради передбачено від десяти до п'ятнадцяти хвилин перед, на початку сесії саме для заяв, які роблять е, депутати. Як правило, цього часу не вистачає, і цей час за е, голосуванням він продовжується. У нас, у тому числі на попередній, на останній сесії, було висловлено багато заяв. Чесно кажучи, зараз коментувати всі заяви, які у мене такої можливості немає, тому що заява ця не надходила до е, апарату. Це записався депутат Сафроняк, зачитав заяву, тому відповісти так на ваше питання мені, напевно, зараз буде складно. Наскільки я пригадую, це була зачитана заява е, голови Асоціації сільських і селищних рад.
Асоціації сільських і селищних.
О, тому, напевно, краще було би переговорити з ними. Якщо б ці матеріали були е, заздалегідь, то я б обов'язково з ними ознайомився.
Дякую. Олексій.